Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, відео спонтанне. Але <clears throat> прийшла з роботи і вирішила, що все-таки я маю його вам перезаписати. Бо багато раз я говорила, що це відео є вже півроку назад виставлено на моєму каналі. Але також стало, що воно на самому низу відео. Його мало хто продивляється. Я вам роблю прогностику наперед, а на цей рік мало хто навіть дивиться, що воно має відбуватися і як відбуватися. Але ще одна причина чому. Багато є коментарів у мене під відео, коли говорять про те, що московити, саме астрологи, нумерологи, говорять зовсім інші прогнози, і вони не співпадають з прогнозами наших українських майстрів. Ну і всі підпадають під таку, знову-таки, московицьку пропаганду. Пояснюю, як і пояснювала для багатьох. Ми, майстри України, у нас є своя точка відліку для наших прогнозів, для розрахунків. Саме ця точка відліку нами провіряється перед тим, як ми вам її даємо. Московицькі ж наративи беруть зовсім іншу точку відліку. Ту, яка не співпадає ні з одним якимось подіями, які могли відбуватися чи відбувалися у нас в Україні. Це і говорить про те, що ми незалежні, а вони йдуть по, як партія скаже, так вони і говорять. Тому вчора навіть ввечері продивилася ще одну білоруську астрологиню. Це мене, ну, зовсім подвергло в шок такий. Я ж вирішила, що все-таки сьогодні я продивлюся ще своє відео, що ж я там віщала півроку назад нам на Україну, і що у нас відбулося, і що має ще відбутися. Тим паче, що тоді півроку назад я багато що не могла навіть відкрито говорити, а зараз вже прийшов час, коли про це можна говорити, показати, як же ж це воно саме тут на зірці виставляється, як його можна читати. І також я вам вже на зірці це розклала, а не на ведичній матриці. Тоді я ще боялась вам давати саме презентацію саме зіркою, по тій системі, по якій я працюю. <clears throat> Бо і зараз до сих пір мене багато хто ще там єврейкою обзиває. Але зрозумійте одне, чим більше і далі я працюю на цій зірці, я тим більше все-таки приходжу до логічного такого висновку, що ця зірка є саме християнська зірка. Багато дуже літератури про це саме свідчить, просто то, що ми її забули, то це наша з вами проблема. Але є одна та ж сама Якби таке підтверджуючи, те, що наверху, те і внизу. Це моя точка зору. Можете з цим соглашатися, можете ні, це ваші проблеми. Але я працюю саме так. Тому повертаємося до того, що мною вже було сказано півроку назад, і дивимося, як же ж це воно відігралося саме у нас в Україні. Тому перший період для України 2023-2024 був 6 вересня по 27 жовтня. В дев'ятий дім зайшла планета Раху, і тоді я говорила, що ситуація буде змінюватися саме для руху. І що саме з цього періоду у нас почне зміна хода війни. Також це говорить про перший період, коли закладаються ідеї на весь рік, і саме під цією ідеєю зміни ходу <clears throat> війни у нас з вами і зайшла наша з вами годова карта. Також я говорила, що то, що має відбутись, а ми бачили, що в цей період у нас був контрнаступ, він буде не сильно розтягнутий в часі, це буде такий як всплеск. Через що? Через те, що у нас з вами не буде хватати ресурсів. Ми це з вами і відчули на це, і ми це з вами вже побачили. Другий цикл під Венерою у нас з вами зайшов з 28 жовтня по 18 грудня. Перший дім у нас з вами зайшов Сатурн. Я говорила, що буде у нас з вами тяжка зима. Я казала, що будуть у нас з вами неприємності і в судовій системі, і в органах влади. Ми це з вами бачили, їх трусило. Так. Також я вам говорила, що має бути небезпека для теплоенергосистеми, і у ворога є велика вірогідність нас заморозити. Але ми бачимо, що таке воно це все відбулося, але у нас відбулося в плюсовці, і ті атаки на теплоенергосистему ми змогли відбити. Скажімо так, були прильоти, але було мало дуже влучань, через то система не була нарушена, і ми з вами зиму пережили. Пережили, і було у нас і світло, і було у нас з вами тепло. Третій період, він у нас заходив під Марсом, а це є небезпечний період. І я говорила, що з 19 грудня по 10 лютого у нас 12-й дім, дім втрат, зайшло кетом.
Про що йшла мова? Що ворог в стані такої ілюзії для того, щоб повторити реванш, знову зможе поперти. Ми це з вами і бачили. Велику навалу ворогів на кордонах, на тих, де зараз ведеться військові дії, їх там було дуже багато. Але я також говорила, що буде і багато жертв. Ми це теж з вами відпрацювали, і ми бачили, що це воно так і є. Що це буде тяжкий період. Да, це був тяжкий період. Але єдине, я вам тоді не могла цього сказати, але воно відпрацювалося, що саме з таким положенням говориться про те, що може бути якась втрата територій. Ми з вами побачили, що да, деяку втрату територій у нас з вами відбулася. Тепер же ми з вами заходимо в четвертий період Юпітеру, який почався у нас з вами з 11 лютого по 2 квітня. І у нас сонечко з вами зайшло в шостий дім. Про що це говорилося, і я зараз підтверджую, що це буде дуже болючий період для нас з вами. Саме в якому плані? В депресивному. І ми з вами це зараз бачимо, що люди знаходяться в дуже сильно такому небезпечному періоді, саме в депресіях. Але в цей момент ми будемо взірцем для інших людей. І саме в цей момент нам з вами буде вже поступати допомога. І вона поступить навіть в тому об'ємі, в який ми з вами навіть і не розраховували. Тому наблюдаємо і бачимо. Я вже знаю, що рух пішов. Це я вже бачу. Да. Так що перемога все одно буде. Далі. П'ятий період. Він у нас з вами заходить з 3 квітня по 24 травня. Це період Сатурну. І ми що бачимо з вами тут? Що якраз восьмий дім, там, де теж стоїть Сатурн, заходить Юпітер. І це нам з вами дає таку змогу, коли ми можемо сказати, що Сатурн нас не буде карати, а буде нам якраз і допомагати. Буде говоритися про те, що буде удача на нашій стороні для розв'язання конфлікту. І ми з вами перейдемо через перешкоди. І для того, щоб перейти, у нас з вами буде всього достатньо. Юпітер нам з вами дасть щастя. Але є і гірка така пілюля саме для цього періоду. Що ціна наших з вами перемог саме в цей період буде дуже сильно висока. Книга долі говорила і говорить, що події можуть розв'язатися таким чином на полі бою, що може навіть відчуватися як стінка на стінку, як колись це були кулачні бої. Але що воно ще говорить? Одна з позицій говорить таким чином, Що це може навіть відбуватися таким варіантом, коли ми не будемо вже оглядатися на наших партнерів, тобто якісь такі обмеження, які у нас з вами були, вони вже будуть зняті самими нами. І той дух, який зайде до наших Збройних сил України, буде говорити про те, що якщо не зараз, то ніколи. Тому великі перемоги і великий рух саме в цей момент ми з вами можемо побачити. Графік, який я перед цим виставляла, саме теж говорить про саме цей період, коли ми з вами йдемо наверх. Тобто багато буде втрат, да, але ми досягнемо тих цілей, які ми започаткували на самому началі. Шостий період — період Урану. І що ж нам з вами він говорить? Що якраз 25 травня по 15 липня у нас заходить в перший дім знову Сатурн. Але так як саме в цей період він став, і саме в такому положенні, він буде говоритися, що він прийшов наводити порядок. І саме в цей період мають стати якісь дуже великі такі питання саме матеріального характеру. Тобто можемо <clears throat> бути впевненими, що саме в цей момент можуть вже бути закладені якісь предпосилки для перемовин, на яких будуть вирішуватися саме матеріальні питання, які <clears throat> втрати понесла Україна, і Росія має нам їх, ну, покрити ці втрати. Так. Також я говорила, що в цей період нам з вами хтось буде допомагати. Але я вам тоді не сказала, хто і чого. Зараз я вже можу вам сказати, що показано в книзі долі, що саме в цей період до нас з вами можуть зайти іноземні війська для допомоги. Тобто <clears throat> є велика вірогідність, що саме війська натовські можуть також нам допомагати в цьому періоді для налагодження саме справедливості. Що я ще хотіла б, звісно, додати, я тоді про це не говорила, зараз вже можу сказати, що в період з 3 квітня по 24 травня ми ще можемо побачити, що у владі можуть бути якісь перестановки, але вони будуть йти до кращого. Ну, поживемо, побачимо.
<clears throat> Далі, коли у нас з вами Сатурн відпрацює, заходить вже сьомий цикл, він закінчення цикл річного 16 липня по 5 вересня. У нас знову закінчення цього циклу в дев'ятому домі Раху. Всі знаки говорять про перемогу. Так, це небезпечний період, бо саме тут ще літком може бути якась зрада. Вона може теж відпрацювати, чи нам можуть просто з вами підставити. Тому треба теж бути дуже обережним. Але всі підписання документів, наша перемога і офіційний статус як переможця може саме відбутися в період з 16 липня по 5 вересня. Ми всім докажемо з вами, що ми є духовними лідерами і переможцями. Також я говорила в тому відео про сади саті, якщо захочете, послухаєте, там теж багато корисної інформації. Не знаєте, що таке сади саті, будь ласка, інтернет вам в поміч, послухайте теж. І я думаю, що графіки є, я вже вам зробила роз'яснення є. Багато що я говорила, вже відігралося, воно підтверджує правильність тої точки відправної і цього, скажімо, розстановки. Тому вперед до перемоги, все буде Україна. Але що я ще маю сказати? Так як стало у нас сильно був активований на цей рік перший дім з вісімкою, ми будемо говорити про те, що скандали у владі будуть постійно. І це все буде каратися законом. Да, да. Також це може нам говорити, що на цей рік у України будуть великі незадоволення людьми нашою владою. Це ми бачимо, теж ми з вами бачимо. Також, якщо в дев'ятому домі аж дві четвірочки, це буде говорити про те, що зміна керівництва військового, вона мала відбутися. І ми це з вами побачили, що пана Залужного було знято. Тобто, так було задумано. І ми це бачимо, що воно програється. Тому саме небезпечний, з одної сторони, період квітень-травень, коли буде велика битва. Нам зараз треба всіх з вами підтримати, перестати верещати, кричати «нас здають, спасайте». Це кричать тільки ті наративи, які, вибачте, ще не проснулись. Переставте слухати якихось, я не знаю, московських цих пропагандонів і наших консервних банок, які сидять тут і жалкують, що вони просто до влади не потрапили то це їх особисті справи. Я вам кажу, перемога буде. Розстановки працюють. Хочеться вам цього чи не хочеться. В серпні місяці я вже вам дам вже розстановку з поясненнями саме для матриці України 2024-2025. Я вже вам її презентувала, але без пояснень. Тому з поясненнями вона з'явиться саме в серпні місяці цього року. Там теж дуже багато цікавого. Наперед заглядати ми не будемо. Зробимо такий обзор, як же цих півроку відпрацювалося. Бо півроку, які я перед цим говорила, вони такі відпрацьовуються. І ми це зараз з вами бачимо. Тому дякую за увагу. Надіюсь, що ця інформація для вас була корисною. Це для того, щоб ви не шукали відео. Але якщо ви захочете мене на чомусь підловити, будь ласка, шукайте, воно є. Я вам те ж саме переповторила. І ще додала трошки інформації.